Слава Богу. Проживаємо життя, як оті подорожні з сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жить без крутих поворотів з ямками, небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І буває, не знаємо, що чекає попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб, бува, ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дане нам Богом лиш раз. І це наше життя. Як дорога, воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти без турбот, без проблеми чи втоми, а буває, мов камінь тяжкий на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла, неначе її не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає, і, як не дивно, цей вибір нам Бог доручив. Є вузька й терниста дорога, яка йде до раю, на вибір широка, де можна спочити йдучи. І може здається, що краще широку обрати, просторнішу. Тут можеш, як хочеш, так жить. Не треба старатись життя прожити чисто і свято. Тут Бог не потрібен. Тут можеш для себе пожить. На вибір є вузька, де часто нелегко буває. Не раз сумовито сльоза по щоці потече. Крізь терни й каміння дорога провадить до раю. І тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко співати й так легко про це говорити. А життя – це насправді складніше, ніж думаємо ми. І, може б, хотілося в комфорті його нам прожити, і серед тисяч доріг знайти шлях, щоби легше, простіше, без зайвих тривог, вільніше, просторніше. Але зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорогу, якою ідеш, небезпечним кінцем вже зорить. Так мало тих, хто знаходить вузеньку стежину. І не варто казати, що йдеш по стежині Христа, якщо твої ноги вже давно колючу тернину не відчували, несучи важкого хреста. Проживаєм життя. Нам Бог дав можливість прожити, дав волю і вибір обрати дорогу, свій путь. Самі обираємо, що в сумки життєві вложити. Та лише одне непідвладне для нас – це маршрут. Не знаємо, коли нас долина життєва чекає, коли у життя прийде раптом неждана біда. Всі плани намарно, куди йти не знаєм.
Але якщо шлях твій зоветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди й життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе. Він візьме на руки, коли втомляться йти твої ноги, а коли упадеш, Він підійме і завжди обійме. Коли ж навіть підеш долиною смертної тіні, то не будеш боятись, бо Він завжди при тобі. Він твій пастир, Він друг, незамінний і вірний. Він Спаситель, твій Бог, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш широкі безбожні шляхи, до кого підеш у життєвих проблемах, невдачах, кому у сльозах виліш душу в самотній тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг? Хто твій пастир? За ким ідеш ти? Хто є твій помічник? Хто підтримає тебе, щоби в бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги й стежки? Проживаєм життя, перед нами на вибір дороги. Я, обравши Христа, йому довіряю свій шлях. Я знаю, зустріну проблеми й тривоги, але впевнений я, що йду по Христовим слідам. Я прошу, мій Господь, не зійти з півдороги, дай сил без вагання і сумнівів пройти до кінця. Коли ж навіть томлюсь до безсилля й до знемоги, ти за руки візьми й доведи до оселі Отця. Проживаєм життя, як оті подорожні сумками. Що туди назбираєм, це залежить тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже одне, щоб кінцева була небеса. Амінь.